Вся Росія – це держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові і нові історії. Вони брешуть, ми розвінчуємо. І далі наша регулярна рубрика «Антифейк». Рашистська пропаганда настільки загубилась у своїх брехнях, що повелась на дитячий жарт. Але спочатку про брехню. Пропагандист Соловйов в прямому ефірі на повному серйозі доводив, що гелікоптер іранського президента Раїсі збив шпигун Мосаду Елікоптер.
А сегодня
Сьогодні несподівано французький канал видав таке.
Група Хамас висловилася в Телеграмі, стверджує, що пілот гелікоптера був агентом Мосаду. Він навіть називає ім'я Елі Копта. Правда це чи ні, але, звичайно, все це частина тих чуток, які ходять.
это политический аналитик
Це політичний аналітик Даніель Хаїк на французькому каналі двадцять чотири News.
Ух, обурений який. Ну це так смішно, бо пропагандист Соловйов і вся його пропагандистська редакція не зрозуміли, що оця от історія про гелікоптера – це просто жарт. Фейк. Але розтиражувало його на всю свою недокраїну. Елікоптер – це викривлене слово гелікоптер. Ну, мені здається, тут і на слух все зрозуміло, але не для Соловйова. І знаєте що? Відкрию вам зараз таємницю. Я от дізнався, яке у цього агента Кремля кодове ім'я, а їх у нього кілька. Значить, перше, оце баран, яке дурне чи пропагандист. Що тільки не вигадують російські фейкомети про наших воїнів. І цього разу вони набрехали про те, що український батальйон під Кураховим розвернувся на сто вісімдесят градусів і з криками «Їдемо на Київ!» почав бити своїх же, які стояли далі на позиціях. Ну, от ще такої дурні не вигадували, аби українці запанікували. Але ж пришелепкуваті не розуміють, що ми не росіяни, у нас голова на плечах. Не тільки для того, щоб їсти, не тільки. Ще раз, вирок оцій от новині – фейк. І ще одна чергова російська брехня. Нацисто-рашистські помийки стверджують, що два роки тому вони нібито від чогось там звільнили Маріуполь. Хоча від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме російські окупаційні війська знищували наше місто Марії. Вони гатили по житловим багатоповерхівкам і скидали бомби на цивільних. І вони зараз обкрадають і не дають життя тим, хто змушений був лишитися в окупації. І отакі от заголовки – це не просто тупий пустий фейк, це реальні танці на кістках загиблих жителів Маріуполя.
Ну і наостанок ще одна брехня. Так званий київський режим нібито готує в Україні масштабну хвилю репресій для залякування всіх, хто поставить під сумнів легітимність Зеленського. Ось таке кремлівські фейкороби підхопили від колаборанта Рогова. Ну, наше ер ен бе о роз'яснює, що оце продовження кремлівської спецоперації «Майдан-три». І її ціль – поставити під сумнів легітимність української влади і законність всіх її рішень. Тож не реагуйте на подібні вкиди, бо це дурні російські фейки. А тепер моя улюблена рубрика «Новини рашистських регіонів». В Росії все настільки погано з народжуваністю, що пологові будинки перепрофільовують у щось інше. Ну, до прикладу, у Кемерово пологовий будинок закрили, а замість нього відкрили цех з виробництва протезів. Я думаю, ви зрозуміли чому. Аналогічна ситуація і в Омську. Пологовий там перепрофілювали у госпіталь. Ну правильно, якщо нікому народжувати, то хай хоч трьохсот полежать. Їх на болотах завдяки Збройним силам України вистачає. А це Архангельськ, місто, де можна по коліно застрягнути у багнюці. Не село, не містечко, місто. Тут проживає чверть мільйона. Звичайний день Архангельця. Вийшов з дому, застряг у багнюці, дочекався МНСників, ну, чи не дочекався, кінець. Тим часом генерал Потоп продовжує знищення Якутії, під водою сотні будинків. Я ж нагадую, що Якутія – це алмазна республіка, всі гроші якої Кремль відбирає на пропаганду та на війну. А це от гуманітарна допомога, яку отримали постраждалі якути. Хліб, банка тушонки, пачка печива, рулон туалетного паперу, джем і щире грошей нема, але ви тримайтесь. На Росії все стабільно. Загони Путіна увірвались до відділення загонів Путіна і вимагали закриття британського посольства. Ну, в принципі, якщо замінити картинку на оцю, то сенс абсолютно не зміниться. Російська терористична церква відкриває у своїх храмах курси стрільби і назвали їх курсами виживання. Що найогидніше, записатися на оці от курси можуть навіть діти від дванадцяти років. Хто проводить навчання? Правильно, вбивці. Вбивці, які намагаються окупувати зараз наші землі. А російські священники-безбожники під час оцих от уроків читають лекції про те, як чудово померти за Путіна.